Яночко, як тобі верхом? Добре, не боїшся?
Я, я типа соберу
Так, давайте. Обкатуйте коники. Іо! Папа! Привіт! Янко! Привіт, привіт! Це мені кружиться в голові майбільше, ніж їм. Так, колесо вартує сто п'ятдесят гривень з дитини. Квиточок дитячий тільки до дванадцяти років, на жаль. А мало би хоча б до шістнадцяти. Паспорт не дають у дванадцять років. Ну, що дитина по державному рахується, він, він, е, е, чому заміж не може виходити е, лише у вісімнадцять, а квиточки, ой, вони гірше вовків. Я просила скидочку, як для блогерів, і то немає. Не по-людяному то. Ну, блогерам не робити скидочку. Негідні так, негідники. А, а буде реклама погана. Ну, дітям раді е, діточої радості треба вже дати. Мало діточок, бачите, а якби давали дешевше, було би більше дітей. І тато би посідав біля дитинки. Не знають вести нормально бізнес. Всі би були заповнені каруселі, бо ніч гарно і було би багато людей. І так притягує, як бачиш, повні каруселі. А так не дуже.
Качели вот такие, посмотри.
Ух ти!
Мабуть, побачать це відео і зрозуміють, що треба робити скидки. У нас вдома живі коники є, ну, дівчатка хотіли у красоті. <laughs> І я сказала, що я буду відео робити, що я блогерка і скажу такі слова. І вона упряма касірка, ні-ні-ні. Працює нечесно. Її навчать. Зато другим блогерам, мабуть, вже буде скидка. Блогери, привіти. Оксана Молдован, дасть жару. Вчити треба. То як не я. Яночко. А чоловік як посміхається з донечкою там. Прибули мої вершниці. Іду показати їх зблизька, чи їх не сп'янило. Ну, як, дівчатка, відчуття?
А мене розчинити, я що не буду
Завжди.
Є?